Маріїнський палац в столиці – офіційна резиденція прийомів для президентів всіх часів і уособлення корупції в їх оточенні. Без прив'язки до прізвищ та років правління Маріїнка тягнула з бюджету мільярди гривень, які зникали, наче вода на піску, а палац роками залишався недобудованим. Звичайно, в країні були і є люди, які знають про мільйонну корупцію в Маріїнці, але вони мовчать. Виявляється, ці знання теж можуть бути дуже прибутковими. Наприклад, є людина, яка знає про крадіжку на будівництві Маріїнці тридцяти мільйонів гривень. А ось ціна її мовчання за цю аферу далі в сюжеті.
Реставрація чи руйнація? Маріїнський палац на ремонті вже ціле десятиліття. Щороку на нього виділяють мільйони бюджетних коштів. І чиновники, здається, знайшли ідеальний спосіб, як у прямому сенсі екскаваторами вивозити гроші. Колись розкішний царський палац, проект архітектора Бартоломео Растреллі. Перетворився на будівельного монстра, що невпинно пожирає бюджетні кошти. Хто ж у самому центрі Києва роками грабує головний палац країни? Редакція програми «Гроші» отримала шокуючий документ. Це частина засекреченого аудиту Рахункової палати. У ньому чорним по білому написано, на що і як крадуть гроші у довгобуді Маріїнський палац.
Це просто така годівниця, де можна списувати просто сотні мільйонів гривень щорічно.
Така нахабність обурила навіть одного із високопосадових державних аудиторів. Тому він передав програмі «Гроші» скандальний документ і заговорив. Маріїнський палац перевіряли восени. Перевірка була прискіпливою і тривала кілька місяців. Детальний звіт із масою порушень займає більше ста сторінок. Його підготували ще у листопаді й одразу ж мали передати у правоохоронні органи. Та чомусь цей скандальний документ і досі не може вирватися із стін Рахункової палати. Факти, які у ході свого розслідування знайшли державні ревізори, свідчать про розкрадання бюджетних коштів на десятки мільйонів. За три роки в кишенях будівельників осіло більше, ніж тридцять мільйонів гривень. Ексклюзив програми «Гроші». Секретні висновки державної перевірки. Просто зараз ви побачите, як, прикриваючись найкрасивішим палацом України, розкрадають державні мільйони.
тридцять один мільйон з порушенням чинного законодавства і неефективного використання. тридцять один мільйон.
Де НАБУ?
Разом із експертами ми аналізуємо вражаючі цифри із аудиту, який керівництво Рахункової палати намагається приховати. Мова йде і про завищену вартість обладнання для реконструкції на більш ніж мільйон гривень. Використання бюджетних коштів із порушенням норм держстандартів на більш ніж дев'ять мільйонів гривень. Загалом завищена вартість обсягів робіт, захмарні закупівельні ціни. Подекуди інвентар купували у вісім разів дорожче за ринкові ціни і взагалі остаточна нахабність. Деякі роботи, на які списали гроші, зовсім не виконані.
Після війни в сорок дев'ятому році відбудова Маріїнського коштувала набагато дешевше, ніж те, що зараз десять років фарбують і клеять.
Із результатів, після десяти років реконструкції роботи близяться до завершення у правому флігелі та залі нагород палацу. Тут роботи виконані на вісімдесят відсотків. На цьому позитив закінчується. Загалом виконана лише чверть робіт. З такими темпами реконструкція головного палацу країни розтягнеться ще років на сорок. А от вартість ремонту росте наче на дріжджах. Вже у дві тисячі шістнадцятому реставрація вартувала майже півтора мільярда гривень.
В звіті, там, якщо співставити з першим проектом, в вісім з половиною разів виросло. Що називається, вже хлопці ворують, так ворують.
Ба більше, ноу-хау від будівельників Маріїнського. Разом із будівельними та проектними роботами одразу закупили і меблі, які з часом, звичайно, попсувалися.
Всі ж добре розуміють, що да, поки йде ремонт, якби ну, безглуздо купувати меблі або декорацію для Маріїнського палацу. Умисно купується раніше, умисно, ставиться на склад, потім, коли його треба використовувати, він вже спортився.
Так само роками припадало пилюкою на складах і дороговартісне обладнання. Ми вже розказували вам, у якому сумному стані знаходиться перлина барокко. Тож Маріїнський палац перетворили на звичайну корупційну годівницю, свідчать висновки рахівників. При цьому вже традиційно закінчення робіт знову переносять з обіцяного дві тисячі сімнадцятого року на дві тисячі дев'ятнадцятий. І тепер, коли ми бачимо цей секретний аудит, зрозуміло чому. Сподіваємося, наведені у аудиті дані, які так не хоче оприлюднювати Рахункова палата, після цього сюжету таки зацікавлять правоохоронців, і вони отримають повний звіт про крадіжки бюджетних мільйонів. І після посадки корупціонерів Маріїнку нарешті зможуть добудувати. Гроші ж, у свою чергу, вже ведуть детальне розслідування, аби назвати прізвища всіх, хто збагатився на грабунку палацу.